Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, стисло про головні події на цей ранок, двадцять четвертого листопада, четвер. Цієї ночі Радбез ООН збирався на екстрене засідання через обстріл України, через масштабні обстріли України з боку Російської Федерації держави-терориста. Ухвалили резолюцію, яка засудила будь-які форми енергетичного терору Російської Федерації. До цього закликав членів Радбезу президент України Володимир Зеленський у своєму виступі. І також, за словами президента України, Росія не повинна брати участь у голосуваннях, які стосуються її агресії проти України. Послухаємо.
Енергетичний терор – це аналог застосування зброї масового ураження. Коли на вулиці мінусова температура, а десятки мільйонів людей внаслідок влучання російських ракет по енергооб'єктах залишаються без електрики, без тепла, без води, це очевидний злочин проти людяності. Держава-терорист не повинна брати участь в будь-яких голосуваннях щодо питань її агресії, її терору. Це глухий кут, коли той, хто спричинив війну, коли той, хто відповідальний за терор, блокує будь-яку спробу Радбезу ООН виконати свій мандат. Це нонсенс, що право вето зберігається для того, хто несе злочинну війну. Треба вивести світ з цього глухого кута. Це абсолютно можливо. Світ не має бути заручником одного міжнародного терориста.
Нагадаємо, напередодні Європарламент підтримав резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму. У ній зазначили, що Росія здійснює невибіркові атаки на житлові райони та цивільну інфраструктуру в Україні, в результаті чого загинули тисячі людей. Ну і про наслідки вчорашньої ракетної атаки з боку Росії. Унаслідок цього загинули щонайменше десятеро людей, понад п'ятдесят зазнали поранень. Такі дані ввечері оприлюднили в Міністерстві внутрішніх справ України. За даними повітряних сил З С У, Росія випустила по Україні сімдесят ракет, з них вдалося збити п'ятдесят одну. Ракети потрапили по шістнадцяти об'єктах інфраструктури. На Київщині поцілили у житловий будинок. Окупанти поцілили по Києву, Київській, Львівській, Житомирській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Хмельницькій, Харківській областях.
Ну і через ракетний обстріл з боку Росії майже вся Україна опинилася без е, світла, без е, води, зв'язку. Станом на ранок вдалося відновити електрику на майже всій Львівщині, повністю у Черкаській, Тернопільській, Хмельницькій областях. На Дніпропетровщині до світла підключили п'ятнадцять, е, п'ятнадцять об'єктів споживачів, стільки ж і на Одещині. На Київщині до електропостачання підключено вже двадцять відсотків споживачів. Мається, якщо цифри, то це відсотковий набір. У столиці ситуація дуже нині на цю мить складна. Учора тимчасово знеструмлені були всі атомні електростанції України, більшості теплових і гідроелектростанцій. Про це повідомили в Міненерго України. Серед атомних станцій зупинились Південноукраїнська та Хмельницька АЕС, Рівненська АЕС переведена в аварійний режим роботи. Після ракетного обстрілу України почалися і масові відключення світла і у наших сусідів в Молдові. Електрика зникла в окремих районах Кишинева, Бельцях, ще кількох містах, у тому числі у Придністров'ї. До ем зе ес Молдови викликали посла Росії надати роз'яснення у зв'язку з відключенням електроенергії. Ситуація прокоментувала президентка Молдови Майя Санду. Вона заявила, що Кишинів не може довіряти режиму Росії. А ось а, така реакція Молдови на цю мить. Ну і додому з полону повернулися українські захисники, тридцять шість українців. В рамках обміну полоненими вдалося визволити тридцять п'ять військових і одного цивільного. Зараз бачите, як цей обмін відбувався. Документальні фактично кадри. Серед звільнених захисники Азовсталі у Маріуполі, а також нацгвардійці, яких взяли у полон у перші дні вторгнення на Чорнобильській атомній електростанції. Цивільні, якого вдалося повернути додому, на жаль, з ампутованою ногою. Ось такі новини станом на цю мить, двадцять четвертого листопада. Сніданок з один плюс один до вашої уваги. Ваша точка опори. Ми прямуємо далі. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.